Як обрати собі фен? Він має бути якісним, він не обов'язково має бути професійним, але він має бути зручним для вас анатомічно. Що я маю на увазі? Розмір вашого фену має бути таким, щоб ви могли зручно дістатися любої ділянки вашого волосся. При цьому в іншій руці у вас, мабуть, буде щітка. Тож ще він має бути для вас не затяжким. Внутряночка. Спіралі фену мають бути керамічними. Залізо вже ніхто не використовує. На вашому фені мають бути два-три температурні режими та два-три режими потужності. Обов'язково на кожному фені має бути кнопка подачі холодного повітря. Шнур! Чим довший, тим краще. Основна проблема шнурів – вони просто рвуться, причому зразу. Тому, обираючи наступну модель, я це учла. На жаль, таких моделей мало, тому на новій моделі в мене, ну, непогано. Не ідеально, але непогано. До речі, дуже символічно, я вчора нарешті закрила по ньому кредит. Мотор або звичайний, або цифровий. Тут же цифровий. Легкий доступ до оцього заднічка. Дивіться, що тут робиться. Такий заднік не затягує волосся в себе, а той попередній китайський бжужун затягнув мені це волосся одразу. До речі, не беріть надпотужний фен, якщо у вас не коняча грива.